Я тут побачила пост від ем, да, Леся Вакулюк про це написала пост. Вона побачила інтерв'ю на B B C «Русская служба» і інтерв'ю з ще одним учасником Євробачення. Правда, дуже давнім. І зараз ми трошечки з вами це інтерв'ю подивимося. Мені важко видати всю реакцію на це інтерв'ю, але сама зірка мені це допоможе. Отже, Леся Вакулюк пише: я вирішила подивитися на YouTube-сторінці Руської служби B B C, хто ще з публічних особистостей давав їм інтерв'ю. Це був і Кличко, і Буданов, і Кулеба, і Клімкін, і Чалий. І всі вони відповідали через перекладачів англійською або українською. Публічною українкою, яка відповідала на русском, була хіба Свєта Лобода. І іще одна публічна українка і українець в одній особистості. Давайте ж послухаємо відповідь на тему війни.
Но вот разбирать, вот э, я сейчас не могу вообще, вот я, я ничего не понимаю вообще. Вот раньше как-то вот первый, я говорю, вот первый э, период, когда вот это вот нападение, ты все это понимаешь. И вот я помню этих людей, которые были со мной э, в этом бомбоубежище, вот мы с этим Димой. И я видел эту сплоченность такую. Потом ты, ты, ты запутываешься, ты не знаешь, кому верить. Слышишь э, одного, этот говорит, завтра закончится, тут говорят, он в морозилке, э, тут он умер, это двойники. Я сижу, думаю, вот я, наверное, все-таки занимаюсь, Андрюша, творчеством, это ничего никак повлиять не может.
В чому я погоджуюся з Данилком, так це те, що займайся, Андрюша, творчістю. Тому що, знаєте, коли українці ходять до росіян на інтерв'ю і тим більше спілкуються російською мовою, ну, це вже все погано, і я зараз ще процитую свої ж висловлювання з цього приводу, але це ще можна толерувати, якщо там хоча б текст якийсь адекватний. Але коли Данилко через три роки після повномасштабного вторгнення, щоденних вбивств українців і щоденних тривог, дронів, які літають в Києві, і тощо, тощо, тощо говорить, що нічого не понятно, що происходит, ті говорять, через два-три дня закончится, ті говорять, що он в морозилке. Ну, тобто, що непонятно? Ну, Росія проти нас веде війну. Що здесь непонятного? Я дам ще раз переслухати цю фразу, тому що з першого разу всю дикуху цієї фрази зрозуміти неможливо, але перш ніж ми її переслухаємо, я все-таки хочу ротом самого Данилка висловити своє ставлення до цієї, власне, цитати, яку ви тільки що почули. Бо
Вышло, как пересохло в горле, но бывает.
Ну, буває таке.
И я забыла первое слово «hello everybody». И я на «х» помню, ну думаю, А вот що на Х, не могу вспомнить.
І от я дивилася це інтерв'ю, не все, от саме в цьому епізоді. І я дивилася, і я розуміла, що що то на хе, а що на хе, не можу вспомнити. Давайте ще раз послухаємо, може, ви мені підкажете, що на хе, бо дуже важко, дуже важко.
Но вот разбирать, вот э, я сейчас не могу вообще, вот я, я ничего не понимаю вообще. Вот раньше как-то вот первый, я говорю, вот первый э, период, когда вот это вот нападение, ты все это понимаешь. И вот я помню этих людей, которые были со мной э, в этом бомбоубежище, вот мы с этим Димой. И я видел эту сплоченность такую. Потом ты, ты, ты запутываешься, ты не знаешь, кому верить. Слышишь э, одного, этот говорит, завтра закончится, тут говорят, он в морозилке, э, тут он умер, это двойники. Я сижу, думаю, вот я, наверное, все-таки занимаюсь, Андрюша, творчеством, это ничего никак повлиять не может.
Ну, я розумію, що коли Данилко говорить, що запутуєшся, він говорить якраз про тему, що у Путіна двойники, а хтось в морозилці. Він говорить про декорації, які супроводжують цю тему. Давайте ще про печенегів поговоримо, що там сьогодні жарти були про печенегів. Я так і не зрозуміла, що, що, що за жарти і про що ці жарти, тому що я зготувала етер, я не читала новини, я бачила, що Путін з Трампом поговорили дві години, і на цьому всі мої знання про це питання завершуються. Знаю, що там було чи про половців, чи про печенегів. Ну, принаймні, про це всі жартують. Але неважливо. Данилко говорить, що він нічого не розуміє. В смысле нічого не розуміє? У дві тисячі чотирнадцятому році Росія перетнула український кордон і окупувала частину українських земель. Спочатку Крим, потім Донеччина, Луганщина, потім почала засягати на Херсонщину, Одещину, Харківщину, Сумщину, Чернігівщину, Київщину. Ну, типа, що непонятно, що, де ти заплутався, де ти заплутався, Андрюша, де ти заплутався? Але, ну, як сказати, я подивилася інтерв'ю повністю. Звичайно, цитата, яку я вам процитувала, найстрашніша цитата, яка прозвучала. Тому що якщо ти вже йдеш з росіянами говорити і піднімаєш тему війни, то піднімати її так – це просто злочин проти українства. Просто злочин проти українства. Але ви можете піти, подивитися це в ширшому контексті, якщо ви мені не вірите і вважаєте, що, що то вирвало із контексту. Не думаю, що це схоже на те. Але мені є про що також поговорити в прив'язці до того, як нам треба працювати, щоб зменшити відкат і щоб спікери типа Данілка не були такими деструктивними для нашого простору. Тому що він же ж іде, це видає B B C Russian.
І воно ніби трошечки легітимізує ще більше його простір, його ж дивляться. І у нас всі в захваті, і Данілка викликає тільки позитивні емоції. А я вам нагадаю, що насправді оця от історія про піздав, яка дуже активно ходить, миру голуби, миру до голуби, м- м- на за поребрик, пташечки ганьби. Так от, піздави і миру голуби з'явилися якраз завдяки. Насправді я не чула цієї гри слів. Можливо, якщо ви до дві тисячі сьомого року бачили якусь гру слів на цю тему, дайте мені знати. Я чула саме в такій, в такій вимові, з таким посилом від Вірочки. І Вірочка, як ви бачите, не вийшла з ролі за останні двадцять років. Далі продовжує бути піздавом. І взагалі, набагато активніше за війну Росії проти України Данилко говорив про війну Росії проти самого Данилка. І говорив він, показуючи, що пропаганда може перепрошити все. Ну, власне, вона і перепрошиває в цьому інтерв'ю в тому числі.
У меня война началась с Россией после этого. Я ничего не делал. Для меня это был шок. В две тысячи седьмом году, вот когда против меня сделали эту травлю, да, и в это все поверили, и я вот тогда задумался, как работает пропаганда. До такой степени, что даже люди, которые были со мной на сцене, вот Романовская, она сейчас работает, и она говорит, может быть, это я спела. То есть так накручивают людей, что они уже себе вот, думают, что вот они ошиблись, да.
А, о. Мгм.
Але зразу тут я хочу, знову ж таки, зробити відступ ліричний з приводу інтерв'ю з росіянами і взагалі походів в російський простір. Я тут е, вийшла друга частина е, мого інтерв'ю з Оксаною Мороз. Ви можете подивитися, яка прекрасна, красива обкладинка, мені дуже подобається. І, зокрема, ну, для того, щоб вас заохотити піти подивитися це інтерв'ю, я якраз даю тут коментар стосовно того, що воно означає ходити до росіян на етери.
Як людей привчити до інших джерел ходити? Тому що ми от робили аналіз по українському Ютубу, третина – це росіяни, от які нам розказують зараз по переглядах оцих коментаторів, які нам розказують, що нам робити, як нам жити і так далі. Ну це нонсенс.
Ну, це дуже важко, але найбазовіша думка – ви приходите до тих, хто хоче, щоб вас не існувало. Ви приходите до тих, хто не віддасть вам Крим, для тих, хто хоче далі окупованості е, певних е, українських земель. Ви приходите до тих, хто хоче, щоб Одеса була їх дачей, і Київ був їх дачей. Ви обираєте слухати тих людей, які хочуть у вас забрати ваше, і ви обираєте їх, тому що вам подобається. Ну, окей, ви даєте самі підкріпленням того.
Ви стаєте цим підкріпленням. Ідіть і слухайте, але у першій серії інтерв'ю, яке вийшло декілька тижнів тому, я говорила про те, що, в принципі, інтерв'ю будь-якого гравця, про якого ми говорили з Оксаною Мороз, можна використати на свою користь. І зараз я це спробую зробити з Андрієм Данилком, тому що насправді тут важливо усвідомлювати не те, що він буквально робить, а те, що він дуже гарно лягає на психіку, емоцію тих людей, у яких є певні потреби. І вони приєднаються до нього і будуть розділяти його бажання, його потреби, вони будуть з ним в одному просторі, і будь-яка критика Данилка буде для них сприйматися як критика них самих, і вони будуть за ці переконання стояти горою. Що я маю на увазі?
И тоже вот моя задача, и вот и в этой поездке, вот и в тех мы перестали, вот если раньше это все-таки были какие-то, ну, очень много было о войне, я сейчас решил сделать концерт-терапию. Вот мы от новостей, от вот эти там полтора-два часа, как получается.
Мгм, мгм. Мгм.
Вот мы вспоминаем детство, мы вспоминаем какие-то истории со своего, там, со своей юности. И вот люди хотят вот это. Я думаю, вот, Андрей, что ты будешь
Устали.
Люди устали, люди хотят вот этого. І от оце, до речі, найбільш небезпечна історія, яку просуває Андрій. Не те, що він не може розібратися. Він не може розібратися, він е, пофіг, що він не може розібратися. До нього приєднується купа людей, які собі теж говорять: да, нічого не понятно. Вообще, почему не помириться? Вони не намагалися розібратися. Біля них з'являється звізда, яка говорить, що вона не може розібратися. І вони дають собі право: не можу розібратися, що случилось вообще. Все, війна виходить з кімнати. І далі вони сидять разом зі звіздою, яка дає їм комфортне положення того, що це нормально, що ви не можете разобраться. Непонятно, кто виноват, непонятно, что происходит, когда это все закончится. Против вас ведут войну какие-то люди, которые политики, я в этом не разбираюсь. И вообще я вирішив тепер не робити на своїх концертах, не піднімати тему війни, тому що люди устали. І як з історією з Олексієм Гончаренком, це окремо буде, я не хочу прямо сьогодні заходити, так і з історією з Вєркою Сердючкою чи Данилком, Ми бачимо не стільки а, страхітливим те, що він говорить, скільки те, що він озвучує глибинну потребу сотень тисяч людей, які устали від війни, і ми це бачимо. І будь-яка насмішка, будь-яка саркастична, іронічна фраза стосовно них в цей бік, їх тільки буде ще більше закривати в ракушці і робити ще більш прихильними до тих, хто пропонує світ без війни, бодай на своїх концертах, бодай у своїх інтерв'ю, в яких не могу разобраться, что происходит. Не могу разобраться, ну дроны какие-то летают, но что это за дроны, непонятно. Вони приєднуються до цього, вони будуть стояти за Данилка горою, вони будуть його захищати, тому що це опис їхнього стану, який в тому числі їм вміло продають через спікерів типу Данилка. Оце найгірше. Як з цим боротися? Не знаю. Напишіть свої версії, напишіть свої стратегії, давайте якось виробимо те, як з цим боротися. Тому що цього ставатиме дедалі більше. Дедалі більше буде Тимурів, Мірошниченків, які будуть нам розказувати про те, що не можна говорити австріяку, що от Нетребко така вся проросійська, і от травмувати його этим, тому що ми в Україні ще російську музику слухаємо, тому давайте розбиратися з українською музикою. А паралельно не на часі багато чого іншого. І з третього боку нам будуть, буде з'являтися дедалі, дедалі більше спікерів, які будуть працювати з запитом сотень тисяч українців, які не розібрались. Вони обрали не розібратися, вони не зробили жодних зусиль, щоб розібратися, хоча що там розбиратися, непонятно. Вони обрали не розбиратися, і вони обирають приєднуватися до тих, хто підкріплює цю їхню позу. Поза некрасива, але вони думають, ну якщо Данілка в ній стоїть, то і нам постоять не гріх.
Я сам, я говорю, я тоже устал от этих новостей, и, и повлиять я никак не могу. Все равно, а какая-то новость основная, она все равно меня догонит, и я об этом знаю по-любому. А вот мне портится настроение, я не могу смотреть эти кадры, да.
Угу.
А повлиять я никак не могу.
І от Андрій до себе приєднав всю ту аудиторію, яка портиться настроєння. Ну, тобто у них не портиться настроєння від того, що Росія веде війну, від того, що дрони літають, чи там ракети прилітають, від того, що шибки вибивають. Від цього настроєння не портиться. Ну, от в очередной раз увидел картинку. Одним словом, це технологія, яка вона свідома чи несвідома. Андрій може взагалі не усвідомлювати, що він робить. Хоча я не думаю, що прям настільки. А це технологія, яка просто відповідає на глибокий запит аудиторії, яка устала від війни, і їм треба людина, яка е, значуща в суспільстві, яка допомагає їм це толерувати. І от прийшов Андрій. Скільки таких людей, непонятно, но багато. І е, у тебе немає можливості заходити через критику, тому що в такому випадку ти просто збільшиш число тих, хто підтримує Андрія. Те ж саме відбулося технологічно з приводу Алхім. Вона вийшла в простір і сказала: на меня напали, меня атакуют, вот эти вот люди, вот эти вот патриоты. І ті, хто слухають і дивляться Алхім, бо Алхім закриває їхній глибокий психологічний запит, вони до неї приклеюються ще більше. І ти нічого з цим не зробиш. Тому потрібні розумніші стратегії. Пишіть свої стратегії. Будемо про це далі продовжувати говорити, тому що це одна із великих проблем. Цьому треба вміти протистояти. Але, звичайно, не через напад. Бо напад склеює велику калову масу в ще більшу калову масу дуже швидко. Тим не менш, я знайшла і корисне у інтерв'ю з Андрієм Данилко, точніше, і це те, що розповіла вам, корисне, це просто вам показує, як легко можна приєднати аудиторію, у якої є цей запит. Підмінив, підмінивши, ну, знаєте, це історія про а, те, як людину підсаджують на наркоту, тому що вона вдарила палець, і у неї він в даний момент дуже сильно болить. І хочеться заглушити цей біль. І їй говорять: давай ми тебе героїна вколем, там, ти зразу відволічешся. І вона така: давайте, коротше. І от їй вкололи один раз героїн, потім вона ще щось вдарила, лікоть, наприклад. І такі: давай іще героїна, давайте. І вона там на третій раз сидить глибоко на наркоті. Два удари пройшли б для її організму непомітно і нормально, вона б реабілітувалася і пішла далі, але її підсаджують на якусь дикуху, і вона потім далі без цього герича не може. Це не вирішення проблеми, це просто втеча від неї, і це та наркота, якою обирають торгувати публічні особистості, які чомусь про це вирішують давати інтерв'ю.